У боротьбу за виживання у вищій лізі, то технарі якраз таки наразі на рятівній для себе дев'ятій сходинці. Вісім балів у команди Владислава П'ясецького після дев'яти проведених зустрічей. Сербіна не вдається зібратися як слід, аби поширшою врешті була лава запасних. Сьогодні, ще раз нагадаю, лише одна заміна. Зінчук, доставка для Владислава Лясоти, той скидає, може бути момент. Зінчук, друзі, ближня стійка рятує Роял. І з правої Зінчук на Владислава Лясота. При двох. П'ясецький, в нього момент зараз знову. п'ятнадцята хвилина цього протистояння розпочалася. Напрямку Соколюк. Дійшов м'яч, Гаделя не зміг перехопив. Ближній кут забирає голкіпер. І введення на Віталія Лимара. В таких атаках сьогодні можуть шукати свого і знаходити підопічні Ярослава Сербіна. Але тут омайнув голкіпера. Про Ході Альмурзаєв за бокову, за бокової Топал на П'ясецького не проходиться передача. Топал підхопля і на праву. Знову не забивають технарі. Микита Бат. Малим збором ще й на тлі опонента. Дуже гідно колектив Ігоря Старушка виступив до перерви. А зараз Владислав П'ясецький, він не влучить по м'ячу, друзі. Які ж різноманітні причини того, що технарі не можуть довести до проміжних один нуль. Все це атакувальне дійство в своєму виконанні. А тут знову Хороший пас Лясота. Вийшов голкіпер. Перекат від Лясоти. Зони. Врешті ударної позиції не знайшов, але партнера знайшов Лясота. Тому ставить спину. Падає Гайдай. Олійник продовжує йти далі вперед. Олійник. Що за слаломний Олійник? Олійник. Друзі, голкіпер ще удари. Особливо добивання у дальній верхній кут, що вичворяв на лінії Дмитро Колєснік. Сигнал для команди Владислава Пнію. Іде правим краєм, прострілі. Лимар проскочив двох удар. І третини не підходять, вони зараз втрачають м'яча, технарі. Падіння і за цей зрив Роман Яременко отримує жовту карту. тридцять третя хвилина зустрічі. Третій фол у другому таймі. До пасиву технарів іде. Жовта картка для Андрія Олійника. Максим Зінчук, друзі, тримався за ногу. Підводиться дев'ятка. У нас момент. Перехоплений розіграш цього штрафного. Лимар набирає Лясота, переслідує Лимар. Лимар не втримався на ногах. Технарі перехопили. Зінчук. Зворотний випад. І не забиває. Владислав Лясота, Андрій Олійник. Андрій Олійник, голкіпер.